Студентський парламент щиро вітає усю нашу П Ф-родину з новим дві тисячі двадцять третім роком та бажає,
Щоб новий рік приніс нам перемогу та мир нашій Україні, а все погане нехай залишається у минулому.
Щоб кожен день наступного року дарував вам щастя, злагоду та натхнення. Експериментуйте та вірте в свої сили. Ви можете досягнути небачених висот.
Бажаємо, щоб сесія пройшла з легкістю та посмішкою, а наступний семестр дарував нові знання, вміння, емоції, подорожі, нові знайомства та грів своїми спогадами.
Живіть, мрійте, любіть, надихайтесь та просто насолоджуйтесь кожною хвилиною вашого дорогоцінного життя.
Хай в прийдешньому році буде вдосталь всього – тепла, світла, обіймів і часу. Часу на родину, часу на мандрівки, часу працювати і радіти життю.
Нехай у дві тисячі двадцять третьому році ваші мрії отримають крила, які швидко доноситимуть їх до здійснення.
Бажаємо міцного здоров'я, безмежного щастя та благополуччя. Нехай цей новий рік принесе українцям мир та процвітання.
Нехай казка прийде у ваше життя і змусить вас повірити у диво. Будьте щасливі!
Темні гірлянди, похмурі ялинки – все в цьому році не так, але вогонь завжди буде іскритись у наших душах, а посмішки освітлюватимуть шлях наперекір всім ворогам.
Дякуємо нашим захисникам за можливість зустрічати новий дві тисячі двадцять третій рік у колі близьких для нас людей та у вільній, незламній Україні. Слава Україні! З новим дві тисячі двадцять третім роком!